В наших храмах, у всіх наших спільнотах в Італії служили заупокійні богослуження за цих наших українських, українських героїв, які віддали своє життя за волю України, за краще майбутнє нашого українського народу. І українці, які є тут за кордоном, і кожен з нас вважає їх героями, вважає їх і мучениками так само за свій рідний народ, бо Ісус говорить, що немає більшої любові за ту, хто життя своє дає за друзів. І ці люди, ці молоді хлопці, які віддали своє життя за Україну, власне, вони мали дуже велику любов до свого народу і до кожного з нас. І ми їм вдячні від усього серця і будемо старатися дійсно не тільки ті моменти, пам'ятати їх, ці перші моменти після їхньої жертви для України, але і в майбутньому вони завжди мають бути написані на скрижалях наших сердець.
Я думаю, що свобода завжди отримується через жертви. Цей такий український метод мирним шляхом три місяці.
Треба, щоб піднімалася вся Україна. А не має бути такого, моя хата з краю, я нічого не знаю.
Старатися домовитися, просити, іти на уступки з урядом нічого не дав. Ми, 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 я не можу навіть сказати ми, бо я не маю в цьому такої заслуги. Люди, котрі там стояли, робили все, щоб це було мирним шляхом.
Я не боюся померти. Я, я тепер починаю розуміти тих жінок камікадзе, які обвішувалися гранатами і йшли вбивати е, злодіїв, які нищили їхню землю. Я теж, я теж би те зробила.
Та то, та то по віки віків треба вписувати то ті імена у, у, усюди, аби всі, уся Україна на пам'ять вивчила, аби всі люди вивчили на пам'ять і пам'ятали за тих людей, що загинули.
Я порівнюю нашу Небесну Сотню молодих, дуже красивих хлопців. Це всі підкреслюють, що ті хлопці, які загинули, всі дуже красиві. То Бог, напевно, собі їх вибрав таких гарних.
Я є мама, маю двох синів. Я не хочу, щоб мої діти, не дай Бог, загинули, щоб мої діти безвісти пропали.
Бачити і слухати, і дивитися, як чужі діти помирають, як мами втрачають своїх синів, своїх дітей. Я не можу, щоб ні одна мама не хоронила своєї дитини так, як... Тому що це біль невиносима і незмирима.
Я як дивилася, я плакала, сер, б'ють, стріляють, люди падають на коліна на Майдані і моляться. Їх товчуть, б'ють, а вони співають гімн, гімн національний. Я горджуся, що я українка, я горджуся своїм народом.
Я кажу, що я порівнюю нашу Небесну Сотню із тими молодими хлопцями, які загинули під Крутами. Там теж були всі молоді хлопці. Теж загинули і віддали своє життя, хоч це було багато десятиліть тому. Це свідчить про те, що кров вільнолюбива, козацька у наших жилах тече. І ніякий Путін не її не вичавить із нас. Ми вільнолюбний народ, ми хочемо жити на волі і повинні того добиватися.
Що от перед Верховною Радою? От зробити пам'ятник Небесній Сотні. Вони завжди повинні пам'ятати про цих дітей, в тому числі всі ми українці, бо ці діти віддали за наше життя.
Підтримували ми всі. Боліла душа за майданівців, горджуся ними. І внукам своїм скажу, що це дійсно герої були.
І вірю, сподіваюся, що їхня справа була немарною. Оце іншого, я кажу, не дано нам.
Це самий мирний, що є на землі, це наш український народ. Це треба всьому світу показати і доказати, що ми самі мирні люди, які є на землі. Це ми, українці.
Думаю, що ми повинні всі бути в єдності. Якщо будемо в єдності, то ми обов'язково переможемо. І Бог нам в цьому допоможе.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!